Якби людина кожна знала, що доля нам приготувала, та наперед ніхто не знає, яка дорога нас чекає, чи будуть здійснені бажання, життя щасливе чи страждання? А може, краще, те й не знати, який шлях будемо турувати. чужий нам рідним може стати, а з рідним прірва розділяти. Хтось душу вміє лікувати, а хтось у неї наплювати. Як доля б'є, одні черствіють, а інші в труднощах радіють. Когось чужа біда втішає, а хтось в біді допомагає, хтось бачить небо у зірницях, знаходить щастя у дрібницях, когось і сонце не зігріє, бо заздрість точить, в серці тліє. А в когось у душі політ, зігріти може цілий світ. Усі ми зовсім різні люди, хай доля доброю нам буде.